Борислав Береза, політичний та громадський діяч, депутат Верховної Ради восьмого скликання. Пане Бориславе, вітаємо. Дякуємо, що таки знайшли нагоду та можливість долучитися до нашого ефіру та поспілкуватися з аудиторією Київ двадцять чотири.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, Єрмак чи Арахамія, кого буде звільняти Зеленський? Що ви передбачаєте на сьогоднішній вечір? Депутати сподіваються, кого не пустили, хто не здав телефон, дізнатися все від Ярослава Железняка, який в цей час стрімить, але вже також розкидається дотипами. Ну, гаразд, щоб ви знали, що відбувається, буду стрімити, хоча сидить, здається, в своїй студії. Пане Бориславе, що відбувається?
Все дуже просто. Володимир Олександрович переконався в тому, що його намагаються зараз позбути прав царя, а йому це дуже не подобається. Ну, йому подобається бути царем, йому подобається, що йому зараз, в нього є непритаманні президенту, згідно закону України, права. Він викликає до себе на ковьор, саме не на килим, а на ковьор, бо це радянська совкова традиція, викликає прем'єр-міністра. Він приймає рішення, які, ну, президент не повинен приймати. Він каже, кому звільнятися, кому ні. Мені здається, що президенту треба повертатися до правової площини і займатися міжнародкою та е, обороною. Це було б найкраще. Тоді б він міг зосередитись на мобілізації, на мотивації, на забезпеченні Збройних сил України, на боротьбі з корупцією тих, хто займається как би, корупцією на забезпеченні Збройних сил України, розібратися з С З Ч, розібратися з термінами служби, та багато чого, чим треба займатися. А він, бачите, займається геть іншим. Взагалі, мені здається, що історія, коли Єрмак залишається і Зеленський не хоче його звільняти, тому що Єрмак не повинен писати ніякі заяви про складання повноважень. В нього нема повноважень. Для тих, хто забув, хочу нагадати. Єрмак – це голова Офісу президента, головний завгосп країни, людина, яка повинна займатися степлерами, папером, організацією зустрічі Зеленського, все. А він у нас займає позицію приблизно як в Штатах віце-прем'єр, е, віце-президент, вибачте. Так от, <clears throat> те, що зараз відбувається з Зеленським, дуже нагадує те, що було в дві тисячі тринадцятому році. Я вам серйозно кажу, в мене відчуття дежавю. Я сьогодні говорив з деякими людьми, які, а, скажімо так, пам'ятають ті ж самі моменти, і вони кажуть, не в тебе одного. Це справді все так і нагадує. І, до речі, я би дуже порадив Володимиру Олександровичу поцікавитися історією Януковича, і який був настільки великим дурнем, що відмовився звільняти міністра ем ве ес Захаренко. І навпаки, навіть вирішив розігнати Майдан. <clears throat> Для паралелі поясню. Відмовився е- звільнити Єрмака і намагається зараз атакувати НАБУ і САП. Про це я розкажу трохи пізніше. Далі, чим це закінчилося? Всі ж пам'ятають. Тому я вважаю, що не треба доводити Зеленському, що він на одному рівні по самодурству з Януковичем. Більше того, давайте відверто. Зеленський зараз, ну, розгублений. Він довго був впевнений, що ніхто не зафіксує все це, що відбулося з Міндічем, коли це сталося і коли він дізнався, це був липень цього року, він спробував позбавити НАБУ і САП незалежності для того, щоб погасити тоді цю історію. Не вдалося. Більше того, не вдалося завдяки двом складовим. Перша складова – це те, що українці вийшли з картонками, але вийшли і показали з Європі, що за нас треба боротися. Європейцям. І європейці підтримали цих, цю молодь, всіх, хто тоді підтримав САП і НАБУ, і просто сказали Володимиру Олександровичу, або ви відкатуєте все назад і припиняєте атакувати САП і НАБУ і не заважаєте розслідуванням антикорупційних справ, або ми припиняємо все фінансування. Зеленський день чи два єрепенівся, потім все відіграв назад, тому що зрозумів, що відбувається далі.
Ну, а на що він сподівався, пане Бориславе, даруйте, але на що він сподівався тоді і Офіс президента, і той самий Єрмак?
І, знаєте,
Тому що з картонками, здається, до нього вже вийшла його фракція.
дивіться, тоді, тоді, перед тим, як підписувати, і я знаю це стовідсотково, тому що я говорив з деякими послами, перед тим, як він підписав той закон дванадцять чотириста чотирнадцять, з ним говорили посли Євросоюзу, джей вісім. Вони всі казали, джей сім, вибачте, вони казали, не підписуйте, ветуйте, ви що, здуріли? Ви розумієте, що буде далі? А він все одно підписав. Чому? Ну, тому що йому близький принцип ніколи не зупиняйся, ганьбись по повній. І він доводить це кожен раз. Ще раз кажу, багато хто вважає, ну людина шість років на посаді, повинна вже стати президентом. Ні. Тут якраз підтверджено головний принцип С С О. В час найбільших випробувань ви ніколи не підійметесь до рівня своїх очікувань, ви завжди впадете до рівня своєї підготовки. Давайте нагадаємо, що Володимир Олександрович Зеленський готувався до цієї посади на каналі один плюс один у Коломойського і в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві. Той рівень його компетенції.
Пане Бориславе, давайте все ж таки до сьогодення. Як ви прогнозуєте, Єрмак, ні, Єрмак чи Арахамія?
Ні, почекайте, а я це пояснюю чому.
Кого сьогодні в таку сакральну жертву доведеться принести Володимиру Зеленському?
Я вам зараз поясню, почекайте. Гаразд, відкрою зразу таємницю. Е, вчора я про це написав, з Лізи з Банкової мені сказали, підтвердили. Е, Зеленський в спілкуванні з Умєровим сказав, я Андрія не отдам. Е, пояснити, що це значить? Я розумію, що це російською, але так було сказано. І тому Сьогодні всі розуміють, що буде. Зараз що відбувається? Зараз є нові інсайди з боку злих язиків з Банкової. Так от, бунт в «Слузі народу» і спробу слуг повернути країну до парламентсько-президентської моделі будуть гасити всіми можливими засобами. Гасити будуть в Офісі президента. Конфлікт Єрмака з Арахамією дуже загострився. Давайте відверто, в них старий конфлікт, він не новий, але зараз він перейшов до максимуму. І Арахамія відчув, що він може збити Єрмака, а Єрмак відчув, що може збити Арахамію. Тому в цьому жаба Гадюкінгу в мене нема жодних симпатій. Тож Давіда хочуть не лише зняти з голови фракції, а й скоріш позбавити мандата, бо вони трактують так по-своєму законодавство, накласти санкції, хтось каже, я не знаю, будуть накладати, не будуть, але цікаво, що раніше все Офіс президента влаштовувало. А зараз, коли вимагають звільнити Єрмака, Зеленського це не влаштовує. Мені невідомо, як саме зараз все буде відбуватися, і, до речі, може фракція переконає Зеленського, хоча відверто я ставлю на це нуль цілих нуль нуль один мільйона відсотку, тому що я не вірю, що вони переконають. А, але я не буду здивований, якщо зараз дійсно не тільки буде позбавлений Арахамія а, мандату або вигнаний з посади керівника фракції, або на нього накладуть санкції, а ще й позбавлять е, громадянства. У нас Володимир Олександрович дуже любить цим користатися. Але ж є наступні кроки. І всі розуміють, що з понеділка варто чекати, що будуть дії по НАБУ і САП. І ці злі язики з Банкової кажуть, що а, дійсно планується. Але Банкову лякає можлива реакція з боку наших європейських партнерів. Більше того, вони вже один раз, ви ж пам'ятаєте, я ж казав про це, після атаки Зеленського на залежність НАБУ і САП просто припинили надавати всю фінансову допомогу Україні. Тому наш шоумен розуміє, що можливо таке знову, але його кортить провести обшуки в антикорупційних органах, вилучити плівки, докази і все, що тільки може. Хоча він забуває, що це все віртуальне, воно може зберігатися на будь-яких ресурсах в мережі. Але Володимир Олександрович живе своїми уявами. Так от, і він хоче закрити рота всім, хто займається цими справами і кому тільки можна.
Пане Бориславе, а саме з цим пов'язано те, що зараз нові серії не оприлюднюють?
Технологія, технологія, технологія буде. Ви чуєте мене? Технологія буде по формату Магамедрасулова. Тож хочуть таке. Остаточне рішення ще не прийнято, але Ес Бе У вже готово відпрацювати, до речі, так же, як і з детективом Магамедрасуловим. А наші партнери, навпаки, вимагають негайного звільнення детектива Магамедрасулова. І це дуже цікава ситуація, бо це загострить конфлікт ще більше між Офісом президентом і наших партнерів. Але, так,
Дозвольте, пане Бориславе, це уточнення в контексті вашої відповіді. Чому зараз не з'являються нові серії?
давайте.
Це вже тиск на НАБУ?
Ні, тут трохи інше. Дивіться, ми сьогодні з Ігорем Рейтеровичем про це говорили.
Будь ласка.
В нього є припущення, що просто в НАБУ розуміють, наскільки все відбувається зараз бурхливо в Україні, і вони намагаються дійсно не розгойдувати човен. Але є інші варіанти. Дійсно, про це Юрій Луценко казав в ефірі, ще декілька публічних осіб. І деякі ризики, що НАБУ і САП дійсно заходили в переговори з Офісом. Офіс просить більше нічого не оприлюднювати, тому що країну може розірвати. Цікаво, от корупцію вони нікого не просили не займатися. Вони просять не оприлюднювати інформацію про корупцію. Це якось дивна ситуація. Вам не, не дивує це? Тож злочинами займатися можна, а говорити про злочини нельзя.
Дивує, звичайно, пане Бориславе, звичайно, звичайно дивує. Добре, і останнє, маємо буквально хвилинку, але дуже прошу ще вашого, вашої думки в нашому ефірі з приводу ось цього двадцятивосьмипунктового плану, який з'явився нібито ні звідки, але Керолайн Левіт запевняє, що минулого тижня українська влада обговорювала це з представниками США і що все це не односторонньо, не тільки з Російською Федерацією, а ми говорили. Що скажете з цього приводу? І це просто лише спроба Америки, чи це дійсно абсолютно повне використання ситуації ослабленості України внутрішньополітично?
Хочу нагадати вам, що, що влада в Сполучених Штатах так само не монолітна, як і в Україні. Там є МАГА, там є та, те крило, яке каже, нам треба посилити допомогу Україні. Ми яструби, ми ті, які наслідники Рейгана, ми повинні наносити удари по Росії. Є ті, хто каже, да ну нафіг ту Україну, давайте домовлятися. Наприклад, той самий Джей Ді Венс, Віткофф та інше. Давайте якось домовлятися і там маєте якісь бізнеси. А є ті, хто каже, та чума на обидва ці доми, займаємося Китаєм, от головний ворог. Те, що ми зараз бачимо, це спроба використати момент, і щоб ви розуміли, я впевнений, що це просто, ну, Трампу відверто байдуже, як закінчиться війна в Україні і по якому кордону. Але головне, щоб вона закінчилася, бо вона заважає і великому бізнесу, і його стратегії, багато чого ще. Тому він каже, хочете, спробуйте. Якщо вдасться, я підтримую. Якщо що, я скажу, почекайте. Це взагалі просто спроба, а не фінальний результат. Тому тут просто одно з крил це намагалося зробити. Сьогодні, до речі, хочу звернути увагу, Марко Рубіо дуже коректно сказав, ми займаємося різними планами і формуємо різні плани. Також видання Reuters каже, що українська сторона не була дотична до створення саме цього плану. То в мене питання, пані Левіт, коли каже, що були дотичні українці до створення якогось іншого плану, то може це те про той, який, до якого, про який каже, вибачте, Рубіо. Тут багато запитань і хочеться б більшої відвертості. В наступному тижні, сподіваюся, що я буду вже мати спілкування з людьми в Вашингтоні і тоді буду знати, що відбувається. Але зараз, можу сказати, це виключна ситуація, яка сталася через те, що Корупція в Україні була базовою цінністю для влади, яка замість того, щоб з нею боротися, використовувала її як ресурс для посилення своїх можливостей і персонального збагачення. Не більше, не менше. Тож лякатися не треба, можна казати дякую, але ні. Більше того, Європа вже сказала, це нам не підходить, це капітуляція. Фактично, це ті ж самі вимоги Путіна, але англійською. То навіщо нам на них погоджуватись? Тому ні. Тут виключна спроба продавити і не більше. І це треба всім розуміти. Єдине, що я впевнений, що на Зеленського зараз тиснуть про те, що можуть розповсюджити якийсь компромат. Це теж правда. Але ще раз, Володимир Олександрович повинен пам'ятати, він не просто якась людина, а він президент країни, якого обрали для того, щоб він захищав інтереси країни, а не свої особисті. Тому треба робити вибір і на користь України.